Завдяки рослинним екстрактам, ефірним маслам ми маємо ще додатково протизапальну, знеболюючу, протинабрякову дію. І я користуюся ним як паличкою-виручалочкою для того, щоб зберегти свій голос і своє горло. І, звісно, якщо десь перестудилася, випила чогось прохолодного, я використовую спрей для того, щоб швиденько відновити свій голос і зберегти своє здоров'я, покращити його і, звісно, не допустити розпалу хвороби. Ми можемо використовувати його в подорожах, поклавши в сумочку, взявши з собою в літак, поклавши в кишеню, давши його дитині. Це дуже зручна і смачна форма випуску, якою варто користуватися весь період сезону, з осені по весну.